Добрий день, мене звати Наталія і я технічний спеціаліст компанії NEOR. Сьогодні в нас на огляді саме молодший представник нашої лінійки 3D-принтерів NEOR Junior. Сьогодні ви дізнаєтесь, що йде в комплекті поставки з даною моделлю 3D-принтера. Разом з вами підготуємо його до роботи та запустимо на печать першу 3D-модель. Даний принтер поставляється в картонній коробці. Упаковано дуже якісно. В комплект входить коробка з аксесуарами. А зараз давайте розглянемо, що знаходиться в комплекті. Блок живлення, кабель живлення, кабель USB, викрутка, набір необхідних ключів, додаткове сопло, клей, додаткова клейка платформа, а також карта microSD на 8 ГБ з адаптером. Хочу зауважити, що в комплекті з даним 3D-принтером поставляється програмне забезпечення NEOR 3D Master, яке має український переклад та повністю адаптовано під українського споживача. Для підготовки його до роботи потрібно зняти усі захисні та утримуючі елементи. Переходимо до підготовки 3D-принтера до роботи. Для цього нам потрібно взяти нитку PLA. В нашому випадку це нитка 1,75 мм. Обрізаємо її та чіпляємо на утримувач для котушки. Продіваємо через екструдер. В нашому випадку це екструдер типу Bowden, який знаходиться на зовнішній стороні принтера. Заходимо у меню «Підготовка», «Автоподача нитки» та чекаємо розігрів до заданої температури. Після того, як ви побачите, що із розігрітого сопла видавлюється нитка, це буде означати, що ви все зробили вірно. Натискаєте «Продовжити». Хочу також звернути вашу увагу, що дуже важливо використовувати якісні філаменти, інакше ви ризикуєте зіпсувати ваш 3D-принтер. Вставляємо карту microSD. Раніше на комп'ютері ми підготували необхідну нам 3D-модель для друку та завантажили її на карту SD, яка поставляється в комплекті. Обов'язково перед початком друку потрібно обклеїти платформу малярним скотчем. Це надасть вам необхідну адгезію та в подальшому нам буде легше відділити надруковану модель від платформи.
Тепер ми обираємо пункт меню «Друк з SD», обираємо обрану модель та підтверджуємо запуск на друк. Ось ми бачимо, як принтер розпочав друкувати нашу модель. Доки друкується наша модель, хочу розглянути з вами основні переваги даного принтера. Перше – це його компактний розмір. Ви можете його поставити в будь-якому місці, для цього потрібно лише клаптик вільного місця на вашому робочому столі розміром 25 на 25 см. Наступна його перевага – це ціна. Практично кожен може придбати собі дану модель. Цей принтер ідеально підійде для початківців, так як він дуже простий у використанні і, скоріш за все, у користувача не виникне труднощів при роботі з ним. Розглянемо його технічні характеристики. Незважаючи на його бюджетність, він має досить непогані технічні характеристики. Розмір робочої області становить 10 на 10,5 см. Тип корпусу відкритий. Особливості управління через Wi-Fi. Робочий матеріал PLA пластик. Товщина шару 0,4 мм. Максимальна точність друку 0,1 мм. Також даний принтер має вбудований Wi-Fi модуль, котрий дозволяє нам ставити на друк моделі за допомогою Wi-Fi мережі та програмного забезпечення PoloPrint, яке можна завантажити з Play Market. Розмір платформи дозволяє задовольнити приблизно 80% усіх ваших ідей. Дуже рідко друкуються моделі, яким потрібна велика платформа. Основна маса моделей має розмір до 10 см. І ось ми бачимо, що наш принтер закінчив роботу. Нам залишилось тільки відділити нашу модель від друкарської платформи і звільнити її від допоміжних елементів. Всім гарного настрою і гарних ідей для творчості. До зустрічі!